Що ж, як ви вже зрозуміли, триває розгляд в апеляційному суді міста Києва, розгляд скарги адвокатів одного з лідерів УКРОПу Геннадія Корбана. Справа це вже дуже довго тягнеться, з дві тисячі п'ятнадцятого року. І зараз у нас на зв'язку Валентин Гладких, політолог. Поспілкуємося на цю тему. Пане Валентине, доброго дня вам.
Добрий день.
Ну, скажімо так, ви знаєте, що саме зараз і чули, про що я говорив, розглядається скарга адвокатів Геннадія Корбана в апеляційному суді, розглядається чергова його справа. Власне, як, на вашу думку, чи можна порівнювати цю справу з іншими якимись справами, зокрема, в Росії Надія Савченко, можливо, ну, якщо можна порівнювати, Геннадій Корбан тут, з огляду на те, що і в першому випадку, і в другому стан здоров'я не дозволяють бути підсудному постійно присутнім на ось цих засіданнях. Принаймні, от сьогодні лікарі вже говорили його захист про те, що він потребує тепер вже другого стентування. Взагалі, після першого стентування він мав би бути постійно під доглядом лікарів. Ваш погляд на цю ситуацію?
Я не хотів би давати правову оцінку тому, що відбувається, оскільки я не є юристом і правову оцінку нехай дають юристи. Це перший момент. Другий момент. Я взагалі сумніваюся, що можна дати правову оцінку тому, що відбувається. Тому що, ну, власне кажучи, на сьогоднішній день стоїть питання так, що чи може, чи спроможна в нинішньому своєму стані судова система, правоохоронна система, прокуратура, в принципі, встановити і довести, ну, провину Корбана, і не лише його, а в принципі, тому що повністю ця система повністю і тотально згнила і є нефункціональна. Тому сподіватися на те, що може бути якийсь об'єктивний, неупереджений розгляд винятково в межах чинного законодавства, ну це маловірогідно. А якщо говорити про оцінку політологічну того, що відбувається, ну то безумовно є всі підстави говорити і підозрювати, що цей процес є політично вмотивований. Тому що Корбан неодноразово, ну, умовно кажучи, переходив дорогу нинішньому панівному режиму. І, безумовно, неодноразово, мабуть, його попереджали і давали йому зрозуміти, що так не годиться себе поводити. І дуже прикро, що після Революції Гідності ми маємо такі процеси, які нагадують, якщо не процес над Савченко в Росії, ну то процес над Тимошенко часів Януковича так точно з усією, так би мовити, ну, еквівалентністю.
Ну, ви згадали про те, що суддівська система, зокрема, вона прогнила в Україні, але ми пам'ятаємо такі потуги ще минулого року Єгора Соболєва, його е, колег стосовно люстраційного процесу. Зокрема, от з'явилося повідомлення його заяви щодо за е, висновками засідання антикорупційного комітету. Там, власне, він заявив, що на вісімдесят відсотків люстрація відбулася, на двадцять відсотків вона триває як, ну, в вигляді імітації. Тобто він так досить позитивно споглядає на це питання на сьогоднішній день.
Ви знаєте, я міг би слухати і коментувати слова Єгора Соболєва, якщо б Єгор Соболєв був би насправді фахівцем у цій сфері. А оскільки це людина без відповідної освіти, без відповідного досвіду роботи і людина, яка в принципі не усвідомлює, як система працює, і зробив собі ім'я винятково на телеефірах, розказах оцих от базіканнях, то я не бачу, не бачу жодного смислу коментувати його. Я можу коментувати його лише результати його діяльності. Якщо після двох років, після Революції Гідності, в результаті запровадження його ініціатив, його законів, які він там да, бігав, стрибав біля Верховної Ради, вимагав їх прийняти. Якщо після двох років, як він очолює комітет по боротьбі з корупцією, запобігання корупції, ми маємо досі ситуацію в країні, яка нічим не відрізняється в кращий бік від того, що ми мали в Україні за часів злочинного режиму Януковича, то це, власне кажучи, і є оцінка всій роботі Єгора Соболєва і його персоналі.
Угу. Ну і ще один...
От це єдине, що можу сказати.
Валентина, ще один момент. Ну, напевно, не можна так вже безапеляційно говорити про те, що вся суддівська система, вона сьогодні не дієздатною в питанні правдивого, е, власне, цього процесу, правосуддя. Стосовно того, що можна пригадати народну приказку, що немає диму без вогню, і тут згадати справу Мосійчука і того ж самого Геннадія Корбана, просто так такі справи не з'являються, або ж діамантових прокурорів.
Так я ж не хочу сказати, що Корбан винний чи не винний. Я хочу сказати лише те, що в нинішньому стані судова система достеменно неспроможна встановити його вину чи не вину. Це по-перше. По-друге, рівень довіри суспільства до правоохоронних органів і до суду, і до суду, до суду в Україні, в принципі, не дозволяє таке рішення прийняти і змиритися з таким рішенням. От в чому проблема велика є.
Вал... Валентина, я зрозумів, ваша думка зрозуміла. І дякую за цей коментар. Гарного вам дня. Нагадаю, що на зв'язку був Валентин Гладких, політолог. От.